Ну, перш за все, я хочу подякувати організаторам, котрі запрошують на такі турніри. Для дітей це велика практика ігрова, підтримати, подивитися на другі команди, рости і розвиватися в цих турнірах. В такому віці треба дітей замотивувати, надихнути, щоб вони полюбили цю гру, навчити кататися, прийняли наші умови тренувань. Але це індивідуальна, перш за все приділяємо індивідуальній майстерності на цьому етапі. Треба з дітьми розмовляти, підтримувати їх в будь-якому випадку, не здаватися, щоб було бажання до гри цієї. Але теж вони молодці в цьому віці, вони дуже з задоволенням тренуються.
Які в тебе відчуття перед чемпіонатом?
Круті, дуже круті.
На що ти розраховуєш?
Щоб ми виграли.
Що для тебе сама перемога означає?
Що ми займемо перше місце.
Я думаю, це свято хокею і головне для дітей тут пограти. Дуже класно, дітям дуже подобається. Хороший турнір, дуже подобається. Команди є різного рівня, від тих, які вже для свого віку непогано так грають, і до команд таких як Одеса і Львів, які також тільки починають свої кроки в хокеї. І це дуже класно, коли команди різного рівня, і ти не завжди перемагаєш, і іноді ти програєш, і потрібно трошки подумати над своїми помилками.
За чим ти саме приїхав на цей чемпіонат? З якою мрією?
Щоб виграти, зайняти перше місце і також отримати лучшого игрока.
Нам подобаються організатори, дуже все чітко, ясно, зрозуміло і дуже багато команд, дуже приємно, що можна отримати досвід і пограти, побачити, як грають інші команди майже з усієї України. Будемо вважати, що це чемпіонат України такий. Ми хочемо перемоги, як всі, мабуть, і стараємось, боремось, і будемо боротися.
Счастье, но мы побеждали всегда. Это самое главное для меня.
В даний момент насамперед я хочу, щоб вони отримали задоволення, тому що це їх перший турнір. Я хочу, щоб вони спробували, як це взагалі грати в хокей, бо тренування тренуваннями, а все-таки ігри вони відрізняються. Тому насамперед, щоб отримали задоволення та зрозуміли, як це. Вони дуже люблять цю справу, тому їх особо мотивувати не потрібно. Просто даєш завдання на гру, і вони його виконують. Якщо дорослий, він вже сформований, там набагато легше, ти пояснив, дав задачу, він її виконує. То з дітьми треба на кожну задачу приділяти набагато більше часу і сил.
Допомогти команді чи забити гол?
Забити гол.
Яка твоя хокейна мрія?
Отримати кубок.
Що найважливіше ви вкладаєте у свою дитину через хокей?
По-перше, це здоров'я, командний дух,
Дружба і дуже велика тяга до перемоги у дітей і цілеспрямованість. Адреналін великий, і я вважаю, що це психологічна розгрузка у батьків, бо такий час важкий, і це завжди свято для нас. Це все, да, роблять організатори «Білий Барс», дякуємо, тренер наш найкращий, Качанок Геннадій Дмитрович, він просто молодець.
Радість. Ми дуже щасливі бачити наших дітей і дуже завжди за них раді і завжди підтримуємо. Ура! Вершина!
Що ти розраховуєш сьогодні від гри?
Щоб забити.
Забити що, гол?
Так.
Ти хочеш сьогодні вийти з великою перемогою?
Так.
Що ти очікуєш сьогодні від гри?
Хочу сьогодні забити гол, і наша команда виграла і отримала перше місце.
З кожним розмовляємо, кожного віримо, підказуємо, а як по-іншому? Це діти маленькі, їм по 6-7 років. Ну так і мотивуємо. Перемога, тільки перемога, Білий Барс потрібно перемагати. От і все.
На цьому турнірі ми спостерігаємо дуже рівноправну гру, дуже солідарну гру. Всі команди грають чесно, всі команди віддають себе на повну, всім тренерам і всім командам. Ми салютуємо та бажаємо гарного виступу. Ми вдячні хозяєвам за теплий прийом та за гарну організацію турніру. Ми бажаємо всім гарної гри і хай переможе найсильніший.
Я дуже, дуже, дуже хочу, щоб ми виграли. Так, ми зараз виграємо. Що 7-0. Моя хокейна мрія попасти в НХЛ. У нас в команді 4 чи 5 дівчинок. Ну, просто мені подобається кататися на ковзанах, а мама каже, що фігурне катання не для мене. Ну, перемога для мене означає дуже багато. Просто я дуже рада, коли я перемагаю, і мені дуже подобається, коли моя команда радіє.
Я розраховую завжди на перемогу, але насамперед, в першу чергу, я розраховую на те, що діти набираються досвіду, стають сильнішими. От мій теж досвід, те, що я постійно кричу за свого сина, вболіваю, от зірвав вже голос. Перемога – це брати участь. Оце саме найголовніше. А перемога – це те, що діти грають. Десь хтось виграє, десь хтось програє, але перемога – це те, що ти прийшов, став, ти займаєшся спортом, ти не слабачок, можна так сказати.
Як ти тримаєш свою спортивну форму?
Добре.
Що ти для цього робиш?
Тренуюся, граю.
Що сьогодні ти очікуєш від гри?
Перемоги.
Ну, в першу чергу це ігрова практика, задоволення для дітей, ну і підтримка юнацького хокею. Вони самі себе мотивують, вони приходять, з задоволенням займаються.
Що для тебе ця гра?
Мені подобається, як ми забиваємо, як ми виграваємо.
Хокей доволі така серйозна чоловіча гра. В першу чергу це ми їх навчимо характеру, що вони боролись до кінця, це раз. Лідерські якості, що вони проявляли себе, бо це командна гра. Як не крути, тут треба дуже сильно брати гру на себе і доказувати, що ти найсильніший. Ми хочемо залучити як можна більше команд, щоб всі команди вчилися грати з самого маличку. Для цього цей турнір був створений, щоб всі навчилися грати, щоб було більше досвіду.